Международную звезду Королева Оля!
Саме з цього виступу ми допомогли 119-й бригаді, 162-й батальйон купити тепловізори для хлопців. Я дуже хочу, щоб всі почули мій меседж і хоч потрошечку намагалися допомагати.
I'm from Ukraine. I'm Yes.
Ukraine? Zelensky. My best friend is Zelensky.
Really?
Yeah.
Мій менеджмент каже, що не можна такого казати, але я можу грати 24 години безкоштовно. Коротше, ці браслетики не можна купити. Це типу проходка на діджей-бус. Ну, не кожна людина може туди пройти, щоб не було різних конфузів.
Можна тільки бекстейдж купити, да?
Можна купити тільки бекстейдж. Але бекстейдж, ну, він далі, чим, ну, як ми прямо біля діджей.
Це тільки у артистів є, да? Так,
Я думаю, знаєш, типу, буде такий влог, типа, твою мать.
Это просто трындец.
007.
007.
007.
Окей.
Tan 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 tan.
Okay, Eva, Eva, it's okay.
Друзі, мчу на фестиваль ZAMNA. У мене якийсь тур по концертам, по музиці. Оля Корольова, наша українська діджейка, відома по всьому світу, запросила ще 2 місяці тому нас з Сережею, як ми бачимо, тут нікого немає. <laughs> Запросила на фестиваль ZAMNA. Ну, я їду на її виступ, тому що так, фестиваль електронної музики — це не моє. Я більше по хіп-хопу виступаю. Запросила на виступ, і я мчу, мчу, мчу. Трохи запізнююся, тому що її виступ о 8, а я приїжджаю прям тютелька в тютельку, не хочеться запізнюватися. Познімаю вам відео з бекстейджу. Сподіваюся, підзніму Олечку нашу, нашу гордість, світова зірочка електронної музики. Спочатку Кендрік Ламар.
Такие вот бубочки. Такие.
Потім ZAMNA, потім ми ще поїдемо на 50 Cent в Варшаву. Не виходить знімати вам і викладати прям тиждень в тиждень, день в день. Багато контенту, не встигаємо все зробити, але це супер. Але це супер. Хочу подарувати вам ці емоції. От реально приходиться просто їздити, щоб вам все показувати. Я не знаю, я мчу. Просто скільки я зловила камер, я не знаю. Реально, я не знаю. Вчора їздила, до речі, на чоловіка в машині, на Сережина, і в нього великий лонговий S-клас. І вчора я провела день за кермом його машини, його не було. Я так нервувала, я так переживала. В нього настільки важка машина. А моя ласточка, вона така легесенька. Я от на ній зараз так качу, лічу. На Сережну я стільки не їхала, вона прям як танк на дорозі. Международную звезду Корольова Оля!
Привіт! Привіт, друзі! Дуже рада вас бачити. Ми тут сьогодні їдемо куди? На ZAMNA.
ZAMNA, величезний фестиваль. Оля сказала, то скільки продало?
Сьогодні 10 тисяч, але він проходить наймасштабніший в Тулумі, там я не знаю скільки тисяч, там 30, 40 тисяч.
10 тисяч квитків продано на фестиваль ZAMNA.
Сьогодні.
І я вам буду все показувати просто зсередини.
Ура! Let's go for you!
Давай.
Доха? А это Artist Village. Давайте возьмем. Хочешь?
Ти мене будеш знімати?
Идем. Вот так вот?
Оль, я збиралася тебе знімати.
Так что ты скажешь при входе?
Мене?
Поки, да, як все буде відбуватися на бекстейджі?
Блін, давай тебе знімаємо.
Та іди, ось стісняється.
Короче, пішли.
Це хто?
Граємо з ними back to back.
Почекай.
Agents of Time, ми граємо, ну вони з Австралафом, ми граємо back to back. Ну, типу, вони дуже відомі артисти.
Вони дуже відомі, вони дуже круті.
Да, ми сьогодні граємо з ними.
На про всяк випадок потрібно сфоткатись. Ой, слухай, красиві, стильні.
Так.
Так, хто їх знає, пишіть в коментарях. Красиві мальчишки. А ми позавчора були на Кендріка Ламарі. Ви будете?
Мы в Варшаве будем.
На Кендріка Ламар? В Варшаві будете? Ну ладно, ми просто так, значить, з'їздили в Барселону. <laughs> Нічого страшного.
Блин, Барса моя любовь.
Да. Да?
Мне очень.
Любиш? А де ви живете?
Я в Чернигове, в Варшаве.
На дві країни, да?
На два міста, да. Я тоже. Мы сейчас в Варшаве живем, сюда приехали вот погулять.
Да.
Остановились.
Ви тільки сьогодні прилетіли?
Ні, ми на машині приїхали з Варшави.
Ні, я сьогодні. Ого!
Да, ми на Гарді зупинилися, потім поїхали на Портофіно.
Да.
Я там була вперше, там дуже
Клас.
So, ці браслетики не можна купити. Це типу проходка на DJ booth. Будемо сьогодні там, ну не кожна людина може туди пройти, щоб не було різних конфузів.
Клас.
Ну да. Можете артисти запросити.
Можна тільки бекстейдж купити, да?
Можна купити тільки бекстейдж, але бекстейдж, типу, ну він далі, чим, ну як ми прям біля DJ booth.
Угу. Це тільки у артистів є, да? Такий квиток?
Do you need help? Maybe we can, sure. Yeah. Guys, you can do it by yourself. Okay?
Thank you.
Good. Masha, tell me.
Чи ми сьогодні з вами як віп-персони, да? А ви часто так з Олею їздите?
Я да.
Да?
Yeah.
How you said?
Дивіться, хто зі мною приїхав? Євочка.
Дякую за запрошення, Оля.
Буде? Yeah, I'm going.
Андрюха, телефон.
А ось Олі чоловік Андрій, який всім тут керує, всім тут займається.
Біжи.
В нього сьогодні день народження. Ми Андрія вітаємо з днем народження, але сьогодні йому не до цього, тому що в нього робота. Да.
Бачите український прапор? Тут дуже багато українців сьогодні. Вот що приносять артистам світового рівня. А не те, що продають тут для простого люду, розумієш? Що в эти пиво, я не знаю, якого розливу. А ти завжди з Олею їздиш? А?
Ні, не завжди, рідко, але
Але да? Ви подруги?
тут Так, і сьогодні я буду презентувати два нових треки,
О!
які можуть випускатися на Оліному лейблі.
Вона сьогодні їх презентує на перший раз на сцені ZAMNA.
Так. Ні, вона вже грала на лейблі, а сьогодні ми вже разом будемо презентувати.
Один сет з Юлією Саніною, да?
Quiero una mamacita que lo mueva otra.
Оля, ну як ти?
Шикарно! А як ти?
Я супер, ти лучша, просто дуже.
Ти не втомилася?
Щас, ні, зараз буде вообще дуже класно, тому що вони починають сходитись, люди. Це Корто виступає. У нього така, типу, пауза.
Так. А, там ще інша сцена є?
Концерт. Там є, ні, отам, от, да.
А, вау.
Короче, зараз буде класно дуже після ось нього буде Mind Games, така більш, короче, техно, а після цього ані.
Окей. А ми залишаємося?
Я залітаю.
Я тебя разочарую, тебя отменили самолет!
Люди, я не можу не прилетіти в Торонто. У мене відмінили один літак, але ми будемо шукати або private jet, або зараз будемо їхати машиною всю ніч, щоб потрапити на мій літак до Торонто.
У нас приїхав трансфер, я вже випила. La policía, no!
От нас поліція піджимає.
А ви доїдете до...
До поліції?
Там, де ми зустрілися, да?
Ну, типа того.
А де Оля?
Подождите, one second. А where is Оля? А, он полицию пропускает.
А, ви мене піймали там, де я вас зустріла.
Я думаю, знаешь, типа, буде такий влог, типа, ёб твою мать.
Це просто трындець. І від тієї точки мені ще 10 хвилин йти пішки.
Зарядженість, вони сходять, от хочу
Артисти. Артисти.
Привіт! Так, опана, опана, опана. А Єва не захотіла лишитися слухати аніма.
Слухай, я вже не в тієї кондиції, ти знаєш?
Старе!
Я вже розумію, що мені потрібно додому.
Привіт, Євочка! І ще в мене дуже гарна новина. Кожного разу зі своїх виступів ми намагаємося допомагати бригадам збирати на ті чи інші потреби. І саме з цього виступу ми допомогли 119-й бригаді, 162-й батальйон купити тепловізори для хлопців. Я дуже хочу, щоб всі почули мій меседж і хоч потрошечку намагалися допомагати. Може, інформативно збори перепощувати, може хтось може копієчкою. Я знаю, що зараз дуже тяжкий час для всіх. Ми, артисти, як можемо, допомагаємо. Гарного тобі дня!
Це first experience.
До речі, перевірено, Оля Корольова нічого не п'є.
Як це шампанське?
Ну трохи, ну трохи.
Шампанське, звісно, трошечки келішек.
Нічого не юзає і тримається на ногах ровно.
Ні, я ще їла картошечку фрі.
З чорною ікрою.
Ні, ну
Ну, не треба казати. <laughs> Тільки картошка. Хочу спитати, як твої first experience here? Да, ну.
враження, да, ти хочеш сказати?
Поїдеш в Тулум чи ні?
Мені дуже сподобалось, я хочу в Тулум.
Треба махати так, так, я поїду в Тулум.
Да, я хочу в Тулум, але справа в тому, що мій енерджайзер не витримує більше там декількох годин.
Тобто, скільки ми тут були?
Зараз я підсвічу.
2 години?
Ми, ну да. Ну ні, більше, ми тут були вообще 4 вже десь.
4?
Ну, конечно.
Я витримала 4 години?
Ну да.
О, ладно.
Ми приїхали о 7, а зараз вже, слава Богу, 12, 5 годин.
Ну яка сьома? Восьма була.
Майже 8.
Три години я витримала. І все.
Ну, все.
Ми заряджимо Серегу, він витримає.
Да.
Ну, а ще я, ти бачила, дуже круто, що дуже багато було українців наших з прапорами.
Да.
Вообще дуже круто.
Да.
Це дуже класно. Хоча б, знаєш, типу, хоч хвилиночку люди отримали якусь позитивну емоцію на тлі цих піздець новин.
Дуже багато. 100%. 100%. І люди, знаєш, які не мали прапорів з собою, вони просто тримали телефон і показували прапори.
Да. Угу. Це правда. Ну так. І взагалі дуже круто, що у нас таке класне ком'юніті, що наші люди скрізь, і ми так підтримуємо одне одного. І взагалі, оце ми тут всі з Чернігова. Hello, дівчата, че-че-че!
Вот, дівчата з Чернігова, да.
І взагалі, колись ми замутимо дуже круту вечірку переможну в Україні, правда?
Да.
Я? Все. І будемо там вообще 110 тисяч мільйонів годин трястись.
100%. 100%.
Отак, понятно?
Ми чекаємо на Artist Village.
Не чекаємо на Artist Village.
Нас...
Може в Artist Village. Artist Village, це тут ми зможемо там їсти, пити, типу, залишатися. Ну тут всі...
Оль, а чому тут не їли, не пили?
Не знаю, бо у нас часу не було. Ми завжди затримуємось. Бачиш, тут ну, реально туса-тусовка. От. Я думаю, що тут вже приїхав Аніма, конечно же.
Да. А, Аніма вже... А, там стільки народу!
Ну, конечно, да. Всі хочуть тут бути.
А чому ми не тут?
Тому що ми тусили.
Коротше, ми тусили, да, нам було дуже весело. Коротше, тут Artist Village. І зараз вже насправді, так, що скажу, 12, да, я вже збираюся додому, але тут така тусовка.
Але ми не збираємось додому.
Оля на англійській мові з кимось постійно відомим говорить.
Хотіла покушать тут взять, но, блядь, покушать, походу, тут не получится.
А ми що, картошки з тобою не наїлись? А чорна ікри. Казала, що ті от якісь відомі.
О, блядь, бачиш, так, the time.
А це хто? О, клас! Коротше, у Олі, виявляється, була гримерка. О, sorry, guys, sorry, sorry.
Oh, sorry guys.
Oh, welcome. Okay.
Fruit? Fruit?
Yeah.
No, questo sto registrando, cazzo.
<laughs>
Beh.
I'm from Ukraine.
Ucraina?
Yes, I'm influencer.
Ah, Zelensky, Zelensky. My best friend is Zelensky.
Really?
Yeah.
<laughs> I'm a blogger from Ukraine. I'm influencer, yes. And also I'm friend is Korolova. And I want to, yeah.
Ah, I'm a friend of Age of Time, so
Yes. You're from Italy?
You know Alberobello?
Of course.
Ah.
very beautiful Puglia.
Yes. Nice to meet you.
Oh, andiamo al compleanno Gigi D'Urso adesso. Compleanno Gigi D'Urso.
Що відбувається? Що відбувається? Happy birthday, dear Danny.
Happy birthday to you. Не можеш нічого сказати, тому що немає чого сказати. Слухай, ви нормально набухались вже. Це хто у нас була? Agents of Time.
Agents of Time.
Agents, sorry, Agents of Time.
I am 007. 007.
007.
007.
Окей.
Tan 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 tan.
А що ви тут робите?
Людина їсть банани.
Ні, да, ну, я б не сказала, що хочу.
Let's go, guys.
А ми з Андрюхою, знаєш? Оцей мужчина також. Are you so beautiful? Короче, так от виглядає backstage for artists.
Я спиздила тобі банана.
Ні? А я не хочу.
Бананчика.
Не знаю навіщо.
Там уже що це було? Тан-тан-тан-тан.
Он просто був...
Моє було пум-пум-пум-пум-пум.
Він просто вже війшов в кураж. Справа в тому, що ребята відмінили літак, їм завтра летіти в Канаду, їм відмінили літак, і вони якось, я не знаю, якось промутяться, я думаю.
Всі з'їли по банану. Правильно.
Мені ще тормозок з собою дали.
Вода, Red Bull і банан. Нормальна тема.
Оля, і що ти мені скажи, що постійно така двіжуха несеться?
Постійно така движуха несеться, і я люблю те, чим я займаюся, і це більше не робота, це, ну, як passion, і мій менеджмент каже, що не можна такого казати, але я можу грати і взагалі 24 години безкоштовно. Просто, ну, це типу класно.
Андрій, ти з цим згоден?
Ні.
Де ви так вивчили англійську? Це питання від підписників.
Да?
Да.
Хто питає вже?
Є проблема в багатьох українців, що дуже важко вчити англійську.
У мене жодного репетитора не було ніколи в житті.
А як ти вивчила англійську?
Ну просто, типу, у мене, по-перше, я ж з Чернігова, всі в курсі, правильно?
Да.
З простої школи 33.
Звичайно.
І до того я вчилася в школі, в якій я була в англійському класі, просто, ну, типу, так вийшло, що нормально, просто там, ну, навчали. І...
І ти в школі вивчила англійську?
А, да. Ну, типу, у нас...
Ти розумієш, таких людей один на мільйон?
Ну ні, взагалі дуже багато людей.
Да.
У мене турменеджер, наприклад, Іра теж, ні, ну, не жодного репетитора в неї не було. І вона просто в школі, ну, типу, просто в Чернігові навчалася. От у мене друг є тут, він також із Чернігова, і він також навчався в школі. Що, був у тебе хоч один репетитор? Був?
Звісно.
А, ну ладно, все, а ти...
Просто в Чернігові якісь інші викладачі.
Ні, ну... Да ні, просто...
У нас школа просто з поглибленим вивченням англійської мови.
Так у мене теж було з поглибленим вивченням класу.
Лавіла Монсіньор.
Це французькою.
Мауреський.
Я мала багато практики з native speakers, і тому так вийшло. Якщо у вас є просто практика спілкування і буде, ну, якийсь розвиток, можна ще дивитись там фільми без перекладу, можна ще читати книжки, що, ну, я не знаю, що
А ну, Андрій, додай.
Можна переписуватись через Google перекладач і вивчати.
по роботі, Google Translator.
Андрій, в мене до тебе таке питання. Не ревнуєш чи ти Олю до інших виконавців, до...
Абсолютно.
От як до цього прийти?
Не знаю.
Треба бути впевненим в собі, треба любити свою дружину і знати, що вона найкраща і нікого іншого не вибере.
Oh my gosh.
Ну от як так? Вона ж постійно спілкується з іншими чоловіками
Да, нема.
Хай спілкується.
і все таке інше. Додому ж повертається.
Головне, щоб вона була щаслива. Додому повертається і все добре.
Так ви постійно разом, правильно розумію?
Так, так.
Постійно. Це дуже круто.
15 років вже.
Розумієш, для чого я це питаю? Не тому, що я там хочу вас щось випитати, тому що ми вже в іншій кондиції, і я б насправді навіть не вмикала камеру для цього, але просто після смака, після нашого інтерв'ю з Олею залишився такий, що люди запитували це, і це дійсно питання, яке цікавить глядачів, тому що в такому ритмі, от я навіть зараз показала, як Оля рухається, і ти завжди поза кадром, і вона постійно спілкується з чоловіками, там, знаєш, багато уваги до неї, і в тебе...
Ой, немає ніякої такої уваги. Ми спілкуємося з артистами також, які, ну, от сьогодні я спілкувалася з артистами, а також просто зі своїми друзями.
Ні, фанатів дуже багато.
Да, а фанати, ну, я не люблю казати фанати, це просто, ну, як...
Чуєш, Єва, тобі десь треба вийти просто.
<laughs>
Ні-ні-ні. Просто що нас завезуть зараз до нашого готелю, щоб ти просто...
Андрюш, я тебе почула, я тебе почула.
Ні.
Саме в цей момент мені потрібно вийти.
Ні, не потрібно вийти.
Окей, guys, у мене стоїть машина там, я зараз вам покажу, де я прощаваюся з вами, тому...
Блін!
<laughs> Да, дякую.
Дуже раді були тебе бачити.
<laughs> Дякую, що запросили.
Okay, Eva, Eva, it's okay.